Доброго дня! Ми омбудсмени тринадцятої школи. Я Саєнко Анастасія, учениця одинадцятого Б класу.
А я Саєнко Ярослав, учень десятого класу.
Оскільки ми омбудсмени школи, то своїм обов'язком вважаємо донесення прав дітей до учнів нашої школи.
Перший місяць мого життя. Я ембріон і маю вигляд диска.
До народження я збільшилась в шість мільйонів разів. Мамо, я чую, як стукає твоє серце.
Я ніяк не можу дочекатись того часу, коли лежатиму на твоїх руках,
Торкатимусь твого обличчя.
заглядатиму тобі в очі. Я чекаю тебе, мамо.
Я чекаю тебе, мамо.
Нагороджуємо і вітаємо Колодій Вікторію.
Колись і ви були малі, і мами вас вели за руку у нашу школу в перший клас, щоб здобували ви науку.
My name is Oksana. I cook. I can cook uh, fried potatoes, uh, pizza, soup.
Я лікар-інфекціоніст. Під час вагітності потрібно оберігатись від інфекційних хвороб, особливо у перші три місяці. Тому що спостерігались такі випадки, якщо жінка у перші три місяці перехворіла на краснуху, то в них народжувались діти з катарактою, глухотою, хворобами серця.
В нашій школі пройшли вибори президента школи. Вони здійснювались на основі принципів виборчого права України, тобто на основі принципів загальності, рівності, вільного прямого і таємного голосування. Прийняття присяги і виголошення клятви президента школи запрошується Колосінська Вікторія.
Та для приведення до присяги школи номер тринадцять на сцену запрошується голова виборчої комісії, директор школи номер тринадцять Лученко Світлана Володимирівна.
Все начинается с любви. С любви, я это точно знаю. И даже ненависть родная и вечная сестра любви. Все начинается с любви. Мечта и страх, вино и порох, трагедия, тоска и подвиг. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе: живи!
І мене до себе пригортало, як мені затишно було, мамо, і мене до себе пригортало, як мені затишно було, мамо, матусю рідненька, найкраща у світі, а лине до тебе пісня ця.
Вітерець свободи, музика природи, та й земля, квітами вселя, чарівні букети щастя на планеті.